Олена змолоду була гордою, ніколи ні в кого нічого не просила, не скаржилась на життя. Коли вони з чоловіком одружилися, то спершу жили на орендованій квартирі. Було важко, все доводилося робити власними силами. В побуті не вистачало навіть елементарних речей – посуду, постільної білизни, меблів, побутової техніки. Подружжю частенько не вистачало коштів на все необхідне, тому вони добре знали, що таке економія. Згодом, коли у них з'явилися діти, стало зовсім сутужно. Дитяча суміш, памперси, одяг, візити до лікаря. Але Олена ніколи не опускала рук, їй постійно вдавалося знаходити якийсь вихід. Однак справжня біда прийшла в дім цієї сім'ї, коли несподівано помер чоловік. От тепер Олена залишилась сам на сам зі своїми проблемами. Жінка навіть не думала здаватись. Завдяки своїм зусиллям і старанням їй вдалося виростити двох розумних, успішних і реалізованих дітей. Та якою ціною вона всього домоглася, ніхто не знає. Якось захотілося матері вилити душу і розповісти свою історію життя дорослим дітям. Пригадую, як залишилась одною з маленькими дітьми на руках. Батька не стало, грошей стало в рази менше. Допомоги не було від кого чекати. Просити у рідних чи знайомих можна було б, але я не стала. Це було вище за мене. Тієї осені рано настали прохолодні дні. Була середина жовтня. Вдарили перші приморозки, а я не встигла придбати собі тепле пальто. Для мене головними були діти. Я купила їм все необхідне, а про себе не думала. Одягала трохи більше одягу, зверху накидала тоненьку курточку і бігла на роботу. Про те, що я можу захворіти, я не думала, бо не було коли. Мамо, ти, звичайно, молодець, ми вдячні тобі за те, що ти змогла нас виростити і дала нам майбутнє. Якби ж ми знали, чого тобі це вартувало. Ніхто не каже, що потрібно було просити милостиню, але, думаю, варто було б довіритись рідним. Хоч ми й були нагодовані, але як діти, ми хотіли цукерок, фруктів, нових іграшок. Це б не сильно вдарило по бюджету дідуся і бабусі. Вони б точно не збідніли, дивувалася донька зізнання матері. Зараз Олені всі дорікають і засуджують таку поведінку. Рідні і близькі навіть не здогадувались, що родичка була в такому скрутному становищі.
Та і як вони могли знати про це, якщо вона ніколи не скаржилась? Якби знали, то обов'язково б допомогли продуктами, одягом, іграшками. Сама жінка вважає, що вчинила правильно. На її думку, важливіше зберегти власну гідність і повагу до себе, аніж просити. Можливо, дійсно знайшлися б люди, які захотіли б їй допомогти. Але були б такі, які б цього не зробили. Тому Олена була певна, що краще осуду незнання правди. Діти ж матір не розуміють та вважають, що просити допомоги не соромно. У цій історії кожен має право на власну думку.